У самому центрі Львова відкрили ресторан, який пропонує своїм клієнтам їсти, пити і мінєти. Саме так написано на вивісці закладу. В інтернеті розгорілись дискусії довкола назви. Дехто пише, що не гоже у культурній столиці України чіпляти такі сороміцькі вивіски. Інші сприймають цю креативну двозначність із жартом, мовляв, труднощі перекладу, бо на західноукраїнському діалекті «мінєти» означає «обмінювати». Самі ж ресторатори у написі «За Жоржем їсти, пити і мінєти» нічого поганого не бачать. Кажуть, поблизу ресторану усім тутешнім відоме місце, де працюють так звані міняйли, які обмінюють валюту. У міській раді теж не промовчали щодо епатажної вивіски. Власники ресторану попросили впродовж десяти днів демонтувати напис.
Я, в принципі, не звертаю уваги на ту назву. Мені більше заважає сам заклад, а не назва.
Досить таки цікаво і оригінально, я вам скажу.
Оригінально, та ну міняти, гроші міняти. Правильно, все нормально, та?
Все гарно придумали.
Власне, обурює така назва, ні?
Ні, не обурює.
Можливо, це якийсь обмінник валют, я не знаю.